Добре, тепер трішки про тебе. Ти тренуєшся, е, не закидаєш це діло, як взагалі з кар'єрою твоєю не закінчується?
Е, Після останнього, по- останнього поєдинку я відпочив три неділі, це була війна. Я був не, не у себе, не в Броварах, я був е, в Закарпатті, бо орки зайшли сюди, до нас, додому, в Велику Димерку. Тому три місяці не тренувався, а потім, коли вони вийшли, я приїхав додому і почав е, по одному тренуванню підтримувати і держати себе в формі. І по сьогоднішній день тренуюсь і з нетерпінням чекаю поєдинку. Дай Бог, що на кінець літа, я думаю, щось, якийсь поєдинок буде.
Ти співпрацював з Корніловим. Е, Як зараз, яка твоя команда? Є промоутер, менеджер?
Е, Мій промоутер е, Степан Черновецький, Elite Box Promotion, тому я відкритий, я е, буду розглядати всі різні варіанти, які мені про- будуть пропонувати за поєдинок.
Мгм. Дивись, в тебе вже такий немолодий вік. Е, Бувають такі думки, що якби кар'єра підходить вже до завершення, і трішки сумно стає, що все-таки скоро потрібно буде завершувати і чим займатися після боксу.
Так, я розумію, мені вже тридцять дев'ять, скоро сорок, але, але я ще хочу, у мене є сили. Я розумію, якщо не буде сил і не буде бажання, то тоді, звісно, я скажу все, на цьому моя професійна кар'єра закінчується. Але я ще хочу е, провести декілька поєдинків, навіть декілька, тому поки що я в боксі і я думаю, скоро ви мене побачите на ринзі.
Дивись, після останнього твого поєдинку Гері Антуан Рассел, е, я не бачив твоїх інтерв'ю, якщо чесно. Хочу тебе запитати, як взагалі тобі цей поєдинок? Це твоя, якщо не помиляюсь, перша дострокова поразка була.
Так, це моя перша була дострокова поразка, але я не скажу, що це була поразка. Це йому допомогли. Я знаю, що і наступний поєдинок йому також допомогли зробити всі нокаути. Я не згоден з суддєю, що він так рано зупинив. За тридцять секунд до поєдинку я стояв, у мене не було такого, що я там не міг встати. Я встав собі спокійно, і він зупинив. Чому він зупинив? Це всі розуміють, що йому зробити рекорд всі нокаути.
А як взагалі оцінюєш цей поєдинок, свою фізичну форму?
Е, Я міг би краще, якби не розпочалася війна. Е, Я вже був е, думками вдома, тому що вся моя сім'я була там. Я всю ніч не спав, практи-, хотів, відключив телефон, хотів відволіктись від цього, але я не спав, тому вийшов на ринг, е, на, наче в тумані. А хоч, м, мені на, потрібно було виігрувати. Я не скажу, що це дуже такий гарний суперник був, він мені був по зубам.
Не знаю, чи ти бачив повернення Олександра Гвоздика, як оцінюєш його поєдинки два після повернення і взагалі як його чемпіонське майбутнє?
Так, я бачив його повернення, пройшли два поєдинки. Перший поєдинок, ну, суперник був взагалі такий слабенький, а другий вже е, краще. Тому я бажаю йому успіхів і буду підтримувати його, тому що е, в нього також, я знаю, в нього є бажання, він хоче повернутися і стати чемпіоном.
Так, було оголошено про поєдинок Сергія Дерев'янченка Хаймі Мунгія. Що думаєш про цей поєдинок і шанси Сергія? Він заявляє, що хоче нокаутувати.
Ось, ось, ось я думаю, що от в цьому поєдинку Сергій Дерев'янченко зламає Мінгую, тому що я впевнений, я знаю Сергія, я з ним колись по любителях боксував, він впевнений, йде вперед, настирний, тому я думаю, він Мінгую десь після шостого раунду переламає і піде, піде прививати.